Життєстійкість – це здатність людини адаптуватися до складних обставин, долати кризові ситуації та зберігати психоемоційну рівновагу. В умовах повномасштабної війни, щоденного стресу, втрат, руйнування домівок і тривалої невизначеності рівень життєстійкості українців став критично важливим фактором виживання. За ініціативи першої леді Олени Зеленської минулого року у різних куточках нашої держави почали відкривати центри життєстійкості, де громадяни можуть отримати необхідну підтримку. Такий центр запрацював і у Житомирі.
За трошечки більше ніж один рік роботи майже 8 тисяч осіб звернулися до центру. Ми повідкривали дуже багато груп для мам, для тих, хто виховує самостійно своїх дітей, для військовослужбовців, для волонтерів, тобто різні групові активності. Звичайно, в нас на щоденній основі працюють індивідуальні консультації. Ми дуже задоволені, як працює центр, дуже класні спеціалісти в нас.
Тривалий тиск і травматичні події виснажують психіку, знижують адаптивність, погіршують здоров'я і можуть призводити до емоційного вигорання. Саме з такими проблемами допомагають боротися у центрі життєстійкості.
Люди звертаються за індивідуальними консультаціями, за груповими консультаціями, психологічними. В центрі працюють психологи, фахівці з соціальної роботи. Вони постійно працюють над собою, вдосконалюють свій рівень знань.
У Житомирі провели перший регіональний форум центрів життєстійкості, який об'єднав представників 24 громад України. Метою стало посилення партнерства, обмін досвідом для підвищення ефективності психосоціальної підтримки населення.
Майже 70% населення нашого говорить про те, що їх ментальне здоров'я погіршилося унаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Ця ініціатива Центру життєстійкості дійсно була впроваджена для того, щоб ми могли побудувати таку спільноту, яка об'єднує нас, яка допомагає нам спільні цінності вибудовувати.
Під час форуму представники центрів життєстійкості з різних регіонів України визначили ключові виклики та перспективи, представили успішні практики роботи та здобули практичні інструменти для комунікацій з військовими, ветеранами та членами їхніх родин.
Дуже приємно, що сьогодні на базі Житомирської політехніки відбувається форум центрів життєстійкості, де люди з великим серцем будуть ділитися досвідом, допомагаючи, підтримуючи один одного і розширюючи можливості таких центрів.
Фактично, всі, хто сьогодні проживають в Україні, так чи інакше, вони є вже травмовані від війни, тому що всі ми під обстрілами, всі ми читаємо новини. Вже важко говорити про тих людей, які внутрішньо переміщені особи, родин наших захисників, захисниць, люди, які безпосередньо пройшли війну, дітей. Тому, звичайно, що те, що держава сьогодні розбудовує цю мережу, те, що сьогодні там працюють фахівці, і фахівці з великим серцем, звичайно, що Це важливо.
Поліна Алдошина, голова благодійного фонду «Бідживі», за підтримки якого Центр життєстійкості запрацював у Житомирі, каже, до кінця року фахівці планують відкрити щонайменше одну групу психосоціальної підтримки ветеранів. Окрім того, планується відкриття центру і в столиці України, аби надавати допомогу якомога більшій кількості громадян.
Згідно зі змінами до законодавства, які вступили в силу в лютому цього року, громадяни України віком від 25 до 60 років, що за результатом проходження ВЛК були визнані обмежено придатними, непридатними у мирний час або обмежено придатними у військовий час, зобов'язані пройти повторний огляд до 5 червня.
Згідно цього закону визначає, що такі громадяни зобов'язані самостійно звернутися до ТЦК та СП для отримання направлення для проходження медичного огляду.
За словами начальника відділу військового обліку та бронювання Житомирського обласного ТЦК та СП, громадяни можуть визначити ступінь придатності за двома шляхами.
Перше, він відкриває свій військово-обліковий документ, і там є чи військово-обліковий документ, чи тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, чи посвідчення офіцера запасу, тимчасове посвідчення офіцера запасу, або військовий квиток, там записано ступінь придатності до військової служби.
Якщо громадянин обмежено придатний або непридатний, він повинен пройти медогляд. Для цього потрібно отримати направлення, особисто звернувшись до відділення ТЦК та СП або у застосунку «Резерв Плюс». Зовсім скоро закінчиться термін проходження ВЛК, тож у територіальному центрі комплектування наголошують: у разі порушення вимог цього закону особу притягнуть до адміністративної відповідальності, покарання – штраф від 17 тисяч.
У нас був такий ж самий схожий момент, який не оновили встановлений термін дані, автоматичні системи оберіг були закинуті у розшук. У працівника поліції, який зупиняє цю людину, бачить, що людина в розшуку, є підстава зупинити і доставити його в ТЦК та СП для складання протоколу, винесення постанови і притягнення цього громадянина до адміністративної відповідальності.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Через повномасштабну війну декілька років фонтани у Житомирі не діяли. Проте вже цього літа 5 з них запустять.
У 2023-му і до війни взагалі працювало 9 фонтанів в Житомирі. Фонтани є на балансі Житомирської міської ради, а Житомирводоканал їх обслуговує. Міська рада кожен рік виділяє кошти на підготовку до роботи фонтанів і на їхню експлуатацію протягом літнього періоду.
В минулому році міська рада направила кошти для отримання фонтанів Житомира на потреби Збройних сил.
А в цьому році прийнято рішення зробити економію на витратах на фонтанах і планується до включення 5 основних фонтанів міста.
До переліку фонтанів увійшли «Щастя», на Михайлівській, Водограй біля ліцею номер 17, «Космос» та «Руки». До цього списку не потрапив каскад, що прикрашає сходи в Шодуарівському парку. Це пов'язано із станом споруди, пояснив директор підприємства.
Він потребує дуже великих капіталовкладень, він вже старий, чаша протікає, і тут обладнання старе. Можливо, він в 26-му році піде під капітальний ремонт або під реконструкцію.
Наразі міська рада виділила 1 мільйон 900 тисяч гривень для організації початку роботи фонтанів. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Аварії на дорогах – це не просто статистика, це життя та здоров'я людей. Ми запитали у житомирян, що потрібно зробити, щоб зменшити кількість ДТП у місті.
Зменшити кількість машин. Мені здається, потрібно зробити краще для там велодоріжки, тобто більше якби більш спортивне місто зробити, щоб менше машин, менше ДТП, мені так здається.
Повільніше їздити, уважніше їздити і в тверезому стані.
Ну, більше контролю на дорогах, щоб було, і щоб поліція реагувала адекватно на машини, а не тільки там, де вони хочуть.
Не швидко їздити і слідкувати за дорогою, і вчити ПДР.
Напевно, права не купувати, а просто навчатися для цього потрібно. І друге, це, напевно, бути в трезвому стані.
Ну, навіть складно сказати. Справа в тому, що це невихованість повна водіїв. От і ідеш через перехід, а він за машини виїжджає і валить на тебе. Якщо буде більший штраф, то, може, будуть задумуватись.
Камери штрафи і обмежити простір, тому що там, де можна кудись заїхати, когось приїхати, будуть заїжджати, приїжджати.
Свідомість водіїв, перш за все, а також більше штрафів.
Вірно, менше щоб пили і не нарушали. Це теж велике діло, коли люди їздять по правилах дорожнього движення. А ще, якщо б кожен громадянин України не купляв права, а сам вивчився і вчився їздити, то б воно було б краще.